Всім привіт! Останнім часом на моєму каналі побільшало переглядів у роликах про ловлю уклійки весною. Воно і не дивно, бо саме зараз ця рибка масово підходить до берега і клює майже на все. А крім того, відповідно до нових правил любительського та спортивного риболовства, обмежень по розміру на вилов цієї рибки немає. Тож, напевно, пора і мені, замість оглядів ксулів, зайнятися ловлею уклійки. Я ловлю цю рибку різними способами, але майже завжди на спінінг. Однак нещодавно один з підписників в коментарях порекомендував мені оснастку, якою я ще не користувався, тож мені закортіло її попробувати. Сподіваюсь, уклійка не буде проти моїх експериментів, тож поїхали.
Основною дилемою при ловлі уклійки спінінгом відносно ранньою весною є те, що треба кидати далеко, але ловити у приповерхносному шарі води, бо верховодка зараз тримається буквально верхніх 10 см прогрітої сонцем товщі. Проте до берега занадто близько не підходить, або ж крупні особини просто бояться рухів риболова. Тож хоч мормишкою ловити і цікавіше, але зараз вона часто не дає гарних результатів, бо легку мормишку не докинути до риби, а важку не втримати в необхідному горизонті. До цього я вирішував таку проблему за рахунок використання саморобної бомбарди, про що в мене на каналі є декілька роликів. Однак, як я вже казав, мені запропонували спробувати дещо нове. І хоч це майже той же самий принцип, що й в бомбарди, але ж все ж таки є нюанси. Не буду затягувати, це всього-навсього самонавантажений поплавець кивок. Але мене не влаштовувало ні те, що продається, ні те, що більшість блогерів показують як свої саморобки. Для мене ті штукенції вагою 5 чи 10, а в деяких випадках і більше грамів, занадто важкі. Я хочу щось маленьке, акуратне і як мінімум для ультралайту, а краще для екстра ультралайту. Тож прийдеться зробити таку снасть самому. І от я вже передбачав красивий ролик про гарну приблуду, на яку я зараз як напорю мішок верховода і гордо покажу його на камеру. Але ж ні. Замість легкої прогулянки на здобичливу рибалку я просидів перед тазиками з водою майже 2 дні, намагаючись зрозуміти, що ж не так, чому ж в мене нічого не працює. Шляхом багатьох експериментів і смутних згадок про шкільний курс фізики я все ж таки зробив свій поплавець кивок і змусив його працювати, принаймні у тазику. Тож давайте я розповім свою конструкцію, а заодно впродовж цієї розповіді поясню труднощі, з якими я зіткнувся при монтажі цієї, взагалі-то не дуже хитрої оснастки. Отже, нам знадобиться шматочок пробки чи пінопласта для основного тіла плавучості майбутнього виробу, поплавець з довгим карбоновим кілем або просто карбоновий кіль для майбутньої антенки кивка, поплавцеві грузики, в моєму випадку це виявилися 2-грамові олівки, Дріт, в моєму випадку мідний, поплавцеві трубочки чи ніпільна резина, поплавцеві стопори, пенопластовий шарик один, <laughs> не вся пачка, великий гачок чи просто гачок з великим вухом і стальний поводок-скрутка з найтоншої проволоки. Тепер збираємо це в єдиний виріб. Відрізаємо кусок пробки у вигляді плаского циліндру чи шайби. По класиці це наче повинен бути шар, але насправді в тіла поплавця повинна бути коло обертання лише в плоскості, в якій буде нахилятися сама антенка кивок. Тож достатньо плоского циліндру, в який втикаємо ту саму карбонову антенку кивок, яку робимо із кіля магазинного поплавця. Я хотів зробити цю антенку якомога довшою, бо ловити збираюся у верхньому шарі води. Тож приманка опиниться дуже близько від самого тіла поплавця. От я й намагався зробити цю відстань хоч якось більше. Ще я хотів зробити навантаження якомога ближче до тіла поплавця, щоб вся конструкція була компактніша. І, як я вже казав, в мене було дуже палке бажання зробити все це якомога легшим. Я навіть розпочав свої експерименти з того, що намагався переробити звичайний однограмовий поплавець у поплавець кивок. І от всі ці бажання і завели мене у пастку законів фізики. Виявляється, що на поплавець діє не тільки сила тяжіння і сила Архімеда, але й сила поверхностного натяжіння води. Вона також допомагає доволі легким предметам не потонути, а крім того, вона ще виступає як сила приліпання до поверхні води. І от на легких вагах вона стає дуже помітною, а на надлегких взагалі майже основною силою, що діє на предмет на поверхні води. Тож виявилося, що мої надлегкі варіанти поплавця кивка не можуть відірвати антенку від поверхні води, тобто не можуть прийняти робоче положення. Збільшення навантаження топить весь поплавець, але не допомагає вчасно підняти антенку. Причому, якщо до антенки додається ліска і навантаження приманки, то цей ефект ще більше посилюється. Отже, щоб поплавець нормально працював, потрібно збільшити навантаження. І вантажок поблизу вісі обертання поплавця потрібен досить важкий, щоб відірвати антенку від води. Настільки важкий, що легку конструкцію він просто втоплює, тобто потрібно збільшувати ще й тіло плавучості. Замкнене коло, яке веде до збільшення розміру і ваги. І щоб його розірвати, мені прийшлося винести вантажок на окремий кіль, який буде виступати рычагом, збільшуючим підйомну силу вантажка. В кінці кінців конструкція вийшла не дуже акуратна і зовсім не для екстра ультралайту. Вага того поплавця, що почав в мене працювати як треба, становить дещо більше 5 грамів. Я розумію, що можна ще попрацювати над конструкцією, десь прибрати, десь пошукати більш витончений баланс, але принципово вагу не змінити, якщо не зменшувати довжину антенки. Але ж тоді приманка опиниться майже на самому поплавцеві. Чи буде її брати риба?
Ах да, для чого мені знадобилися оті всі інші деталі, крім пробки і карбонового кілю поплавця. Пенопластовий шарик на кінці антенки буде маркером клювання, тобто збільшить помітність як самої антенки ківка, так і її рухів. Тут же на кінці антенки треба розмістити вушко для ліски, яке просто відрізаємо від повідця з надтонкого сталевого дроту. Мідний дріт стане довгим нижнім кілем, на якому розміститься вантажок. Я прикрив його пластиковою трубочкою лише з естетичних міркувань. Ну і відкусивши від великого гачка вухо, робимо його петлею, в яку буде продягатися ліска на основному тілі плавучості. Конструкція оснастки зрозуміла. З двох сторін петлі на поплавку обмежуємо його рух по лісці стопорами, ліска продягається крізь вушко антенки і становиться повідцем. Довжину повідця від ківка регулюємо стопорами. Ця довжина в нас обмежує глибину занурення приманки. Замість гачка я прив'язав найлегшу зі своїх мормишок 0,07 грама. З двох міркувань. По-перше, якщо ловити на штучні приманки, то весь мій мікросилікон має позитивну плавучість, тож він не потоне, а буде плавати на поверхні. Може, так теж буде клювати, але я спершу хочу спробувати у товщі води. По-друге, мої експерименти в тазику показали, що мокра ліска повідця дуже часто липне до антенки ківка. І приманка не відходить від основного тіла плавучості поплавця, а повісає на ньому. Вага мормишки хоч якось допомагає з цим моментом. Що ж, нарешті треба перевірити, чи взагалі ця жертва експериментів здатна впіймати рибу. На водоймі виявилися лише додаткові труднощі. Конструкція все ж таки вийшла важка і об'ємна, тому падає в воду з плюхом тюленя, що обжерся. Це явно рибу не приваблює. До того ж зібрана приблуда має зміщений центр тяжіння, тож дуже схильна до перекручувань. Під час перших експериментів в мене навіть вузлом повідець зав'язався на основній лісці. Проте я людина вперта, тому все ж впіймав рибу на це недорозуміння. Хоча для цього мені прийшлося скористатися живим опаришем. І тут я нарешті побачив якісь примарні плюси. Поплавець дійсно чутливий, маленька верховодка семафорить ківком, мов скажена. Але це чомусь зовсім не означає, що вона вже попалася. Ще один плюс – приманку дійсно можна анімувати за рахунок розкачування ківка. Але важкий поплавець опирається підсіканню, да й взагалі він наче важчий за ту саму уклійку, тож на виважуванні рибка майже не відчувається. Тобто втрачається половина задоволення від рибалки.
Отже, на мою думку, ця приблуда не підходить для використання її не те щоб з надлегким спінінгом, а навіть із ультралайтом, принаймні в такому вигляді. Може, хтось з підписників чи глядачів підкаже мені ідею для створення ефективного поплавця кивка для ксула. Чи хтось вже має готовий зразок? Я б не тільки з задоволенням сам ловив би на щось подібне, але й відзняв би ролик для інших риболовів. Але поки для ловлі уклійки в мене залишається моя бомбарда, ну і стандартна мормишка. Все ж таки, якщо пошукати, то можна натрапити на досить локальні прогріті сонцем затоки, куди верховодка зайшла масово і де до неї можна докинути мормишкою. Хоча є ще одна оснастка, яку мені теж підказав один з підписників у коментарях. Це, можна сказати, рознесена мормишка. Коли на основну ліску вдівається вантажок, що вільно по ній ковзає, а нижче прив'язується звичайний гачок. При цьому вантажок можна використовувати дещо важчий за вагу мормишки, щоб була б стандартною в даних умовах. Бо коли ця конструкція падає у воду, то ковзаючий вантажок втоплює не стільки приманку, скільки основний шнур. А приманка внаслідок своєї інерції та спротиву води тоне дещо повільніше, витягуючи при цьому крізь вантажок такий собі імпровізований повідець. Отже, виходить, що приманка залишається довше в зоні атаки риби, ніж при використанні мармишки з такою ж вагою. До речі, як мені здалося, подібний монтаж ще й дещо пом'якшує рухи приманки, тобто проводка становиться більш привабливою для нехижої риби. Та й париться з пайкою чи склеюванням мармишок не потрібно. Ну і звісно, крім уклійки, на подібний монтаж може клюнути все що завгодно, як і на звичайну мармишку. Тож спробуйте, може вам сподобається, як сподобалося і мені. А на сьогодні в мене все, всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.